И го најавувам следниот наш референт, тоа е Лариса Кислюк, која што ќе ни зборува за ресурсите на вербализација и така натаму. Повелете.
Шановні колеги, дозвольте почати зі слів вдячності організаторам конференції і особисто професорові Борису Керну за підтримку, завдяки якій ми беремо участь у цій конференції. І тема моєї доповіді перед вами. У слов'янській дериватології маємо цілу низку досліджень, присвячену взаємодії і Ага, дякую. І взаємодії питомих і запозичених ресурсів. На слайді подано лише деякі із цих праць. Ви бачите, що це праці нашої комісії. Це збірники, про які сьогодні згадували колективні «Словотворство номінація», науковий редактор професор Онхайзер. Це особисті монографії професора Кристини Вашакової «Прияви інтернаціоналізації в словотворстві Спольчесної Польщизни». Це збірник «Прияви інтернаціоналізації в язиках слов'янських», науковий редактор професор Коряковцева, з публікаціями членів комісії. В цьому збірнику є статті професорів Олександра Олександровича Лукашанця, Кристини Вашакової, Ніни Федорівни Клименко. Назву ще збірник комісії «Слов'янська словотворба, синхронія, інновація, неологізація», наукові редактори професори Мартін Олоштяк, Людмила Ліптакова, Клавдія Беднарова-Гібова, де також є статті професорів Райни Драгічевич, Божани Нішевої, присвячені проблемі словотвірного конкурування питомих одиниць і англізмів у сучасних слов'янських мовах. Матеріал у мене зібрано український із українських словників дев'ятнадцятого-двадцять першого століть, етимологічного, тлумачних, перекладних, термінологічних, словотвірних. На слайді ви бачите обкладинки згадуваного сьогодні Словника індекса у трьох томах «Український лексикон кінця вісімнадцятого, початку двадцять першого століття», а також кореневого гніздового словника української мови професора Євгенії Анатоліївни Карпіловської та шкільного словотвірного словника сучасної української мови авторів Клименко, Карпіловської, Кислюк. Запозичені і питомі одиниці часто конкурують, особливо якщо позначають одне і те саме поняття. Серед можливих наслідків такого конкурування у сучасному словотворенні називають витіснення одного з конкурентів або співіснування конкурентів різного походження як синонімів, або співіснування номенів конкурентів із диференціацією нормативною, стилістичною або ж семантичною. Я зосереджу увагу на різновидах диференціації питомих і запозичених слів, слів конкурентів із тотожною або близькою семантикою і особливостях словотвірних гнізд, які вони мотивують або до яких належать. От в українській мові верхню частину будівлі, що служить її покриттям, позначають синонімами похідними від дієслова «крити», відомого в багатьох слов'янських мовах, і нормативним варіантом в українській мові є покрівля. Дієслово «крити» багатозначне і мотивує гніздо, яке налічує сотні дериватів, розгалужене за рахунок переважно префіксальних дієслівних похідних. Перший фрагмент гнізда показує місце і словотвірний потенціал нормативної назви покрівля. Вона походить, як бачите, від покрити і має деривати пестливе покрівелька, назва ознаки покрівельний, виконавець дії покрівельник. Базове дієслово крити утворює, тут подано підгніздо із похідними криша, крівля, кровло, кровля. Позначення тут відповідають наявності цих слів лише в окремих словниках, і переважно це словники кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття.
Отже, іменник криша був нормативним до тридцятих років двадцятого століття. Нині він зберігається у діалектах, у художній літературі, у розмовній мові. Крівля сучасні словники маркують як діалектне, тут є ремарка. А застарілі назви кровло і кровля подає лише словник кінця дев'ятнадцятого століття. Стріха теж означає покрівлю будівлі, але переважно солом'яну, і мотивує гніздо із півтора десятками дериватів, із яких на слайді подано давні народні терміни, наприклад, стріхач, стріхастий, підстрішок, які свідчать, зрештою, про розвинене словотворення давнього будівництва. А із появою нових матеріалів, наприклад, уже в дев'ятнадцятому столітті з'явилося розрізнення. Крівля – це солом'яна, крівля солом'яна або очеретяна – це стріха, а дерев'яна або залізна – це дах. Тоді як самі назва крівля і покрівля не вказують на матеріал покриття. Власне, поява нових технологій у будівництві сприяла засвоєнню запозичення із німецької дах, відіменникове гніздо якого порівняно нечисленне, воно перед вами. Усі три слова покрівля, стріха, дах нормативні, але стрижневим у словниковій дефініції є покрівля, а стріха має вужчий семантичний обсяг поняття. І динаміка норми української літературної мови витіснила номінації криша, крівля, кровло і кровля на периферію. А відбулося це упродовж дев'ятнадцятого-двадцятого століть під впливом появи нових матеріалів і технологій у будівництві. Виразною є залежність розвитку словотвірного гнізда від належності мотиватора до термінологічної лексики та від його давності теж. Появу термінології права фахівці ведуть від першого документа Київської держави одинадцятого-дванадцятого століть часів князя Ярослава Мудрого, це збірника давнього руського права «Правда Руська», де засвідчено терміни «правда» у значенні «справедливість», «оправданий», а у Конституції гетьмана Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого року використані терміни «права та вольності», «протиправно».
Фрагмент гнізда, мотивованого словом «право», переконує нас у логічності і умотивованості питомих термінів «правний», «правник» і «правничий». І е, український юрист Сергій Головатий дослідив великий масив документів, словників, юридичних текстів, починаючи від найдавніших часів і до двадцять першого століття. І у книзі щодо мови правничої прийшов до висновку, що терміни правовий, правовик, які теж зараз функціонують в українській термінології, були запозичені із російської мови, дата навіть конкретно відома, у тисяча дев'ятсот тридцятих роках і уведені тисяча дев'ятсот сорок восьмого року як нормативні. А натомість питомі, правний, правничий і правник марковані як рідко вживані і витіснені з ужитку. Зауважу, що іменник середнього роду з наголосом на основі як право творить прикметник, власне, і інші іменники такі ж творять прикметники за словотвірною моделлю іменник плюс суфікс «н», тобто іменник плюс «ний». Диво – дивний, око – очний, і невластивість творення їх за моделлю іменник плюс овий із наголосом на закінченні підтверджують запозичення, власне, самої словотвірної моделі. І, як стверджує пан Головатий, у радянські часи було спотворено і семантику термінів, внаслідок чого право втратило значення ідеал справедливого, яке зберігало і похідне правний. Це призвело до звуження семантики поняття. У спробах відновлення української термінології словотвірне гніздо, власне, є тим вагомим інструментом підтвердження логічного місця питомих термінів у словотвірній підсистемі мови і водночас підтвердженням їх конкурування із іншомовними. Інший приклад – запозичення фарба, барва і питоме краска демонструють нормативну та стилістичну диференціацію у значенні речовина для забарвлювання предметів у той чи інший колір. Усі слова багатозначні, їхня семантика перетинається лише у цьому значенні. Першим подано нормативне фарба, яке є стрижневим у словникових дефініціях.
Цифра біля слова – це порядковий номер значення у загальному обсягу семантики багатозначного слова. Ну, а ремарки вказують на нормативні і стилістичні обмеження функціонування. Отже, від багатозначного «краса» утворилося дієслово «красити», яке у значенні, в одному з значень, у значенні «фарбувати», формує окреме словотвірне гніздо із похідним «краска». Порівняння словників із різницею у сто років показує, що краска на кінець дев'ятнадцятого століття було нормативним і стрижневим у словникових тлумаченнях, а фарба неусталеним і у вимові, і у написанні, а стало нормативним десь уже на початку тридцятих років двадцятого століття. Словотвірне гніздо фарба виявляє розгалуженість до трьох ступенів похідності і засвідчує різноманітність словотвірних засобів. Частина простих похідних тут мають обмеження у функціонуванні. Тут це позначено, знову ж таки, або ремарками, або абревіатурами, покликаннями на назви окремих словників дев'ятнадцятого століття, кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого. Натомість терміни композити у всього гнізда, вони тут не подані, бо це фрагмент, таких обмежень не мають. Гніздо барва кількісно зростає за рахунок складних слів термінів, похідних від барвник і барвність. Для цього гнізда характерно те, що безпрефіксні похідні барвність, барвити, барвлення є обмеженими у функціонуванні, а їхні деривати таких обмежень не мають. Словотвірні гнізда мотивують запозичені іменники, а дієслова можуть бути тільки відіменниковими дериватами – фарба – фарбувати, барва – барвити, тоді як для питомого гнізда навпаки базовим є дієслово, а іменник похідний – красити, краска. Дієслово «красити» у значенні «фарбувати» мотивує численне підгніздо. Понад вісімдесят дериватів, хоч у сучасній літературній мові воно не є нормативним. Дієслово мотивує низку префіксальних дієслів, їх я тут не подаю, а на слайді подано фрагмент гнізда із похідним розмовним «краска» та його дериватами «краскар» і «краскувати», який засвідчує лише словник кінця дев'ятнадцятого століття.
Власне, втрата нормативності базовим словом підгнізда красити призвела до нормативного і стилістичного обмеження і його дериватів. Запозичення цукор і сахар. В українську мову проникли, ну, ще з санскриту, кажуть, різними шляхами. Сахар через грецьку мову, а цукор через посередництво польського цукер, від німецького цукер. Ну, солод має трошки іншу семантич, семантику, це продукт штучного пророщування зерен хлібних злаків. Але ці лексеми взаємодоповнюють поняття солодкий на смак харчовий продукт і розходяться за сферами вживання. Словотвірне гніздо цукор теж має, ну, понад вісімдесят похідних, розташовані на трьох ступенях похідності, ланцюжки ви можете бачити на слайді. Майже третина похідних гнізда із ремарками діалектне, застаріле, розмовне, а також терміни. Тобто маємо диференціацію нормативну, стилістичну та функціональну. Словотвірне гніздо сахар порівняно невелике, має двадцять шість похідних на трьох ступенях похідності. Тут наявні терміни, а також засвідчено одинадцять пар або тріади є там конкурентів із похідними із гнізда цукор. Теж ви бачите деякі з прикладів на позначення переважно процесу виробництва цукру. І словотвірне гніздо солод має сімдесят шість похідних на чотирьох ступенях похідності, і двадцять сім із них, майже третина, так, навіть більше, мають обмеження у функціонуванні. У гнізді відсутні терміни, але є пестливі назви, і частина з них має навіть ремарку розмовне, солодісінький, солодюсінький, а також засвідчено семантичні зрушення у назвах рослин, ґрунтів, абстрактних понять. За категорійним наповненням гнізда, цукор і сахар конкурують у позначенні термінів виробництва цукру, а гніздо солод демонструє розмаїття словотвірних моделей, які засвідчують типологічні особливості українського словотворення. І останній з прикладів, коли зміни у семантиці базового слова впливають на категорійне наповнення словотвірного гнізда.
Перед вами гніздо бавовна зі значенням рослина з насінням, вкритим пухнастим волокном, з якого виробляють пряжу, нитки, тканину, та неосемантизм бавовна зі значенням вибух, який з'явився на початку повномасштабної війни внаслідок автоматичного недосконалого перекладу із російської мови на українську. Річ у тім, що російська пропаганда називала вибухи на окупованих територіях хлопками, а автоперекладач переклав хлопок як бавовна, тобто хлопок, без урахування місця наголосу. Так от, за словниками, бавовна формує гніздо із сорока п'яти слів, із яких дванадцять суфіксальних похідних та тридцять два складні слова на позначення виробничого процесу, вирощування, обробки волокна, виготовлення ниток, тканини і так далі. Приклади теж подані на слайді. Більшість похідних – це іменники і також є прикметники, і жодного дієслова. А неосемантизм бавовна за текстами формує гніздо зовсім інше за категорійним складом. Похідні переважно оказіональні дієслова, ну і віддієслівні похідні, а також бавовнятко, утворене за моделлю творення пестливих назв малят. Ну і отже, отже, запозичені іменники, передусім терміни, розгортають словотвірні гнізда по осі парадигм. Серед них мало або немає, часто і немає похідних дієслів, і немає дієслівних парадигм, відповідно, а переважають складні слова, що, зрештою, збіднює арсенал словотвірних засобів гнізда. Дефініції тлумачних словників показали незначні обмеження дериватів термінів за сферами функціонування. А словотвірні гнізда на нашому матеріалі, мотивовані питомими дієсловами або іменниками, не термінами, демонструють глибше розгортання словотвірних гнізд за ступенями похідності у словотвірних ланцюжках і м, переважають прості деривати із різноманітними словотвірними засобами їх творення. Але спостерігаємо значні нормативні і стилістичні обмеження у їхньому функціонуванні. Дякую за увагу, колеги. Хвала за позорність.